Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися спадкові міфи Reddit українською від діаріуш. Ну що ж, мені казали, що я вибираю такі теми, що ну ось вам цікаво, прикольний відос. Я вважаю, що треба його подивитися. І давайте все ж таки його подивимось. З вас підписка, вподобайка, а ми починаємо.
Які міфи передаються з покоління до покоління, і люди досі у це вірять? Якщо
Ну.
проковтнути жувальну гумку, вона залишиться в шлунку на 7 років.
О, <laughs> це взагалі, я пам'ятаю, мені тільки таке мама розповідала. Я, коротше, з'їв гумку, і вона сказала мені, що, типу, все, тепер твій шлунок буде там якимось таким, тепер, а їх їсти не можна, типу, все таке.
Я ніколи не бачила жодної жувальної гумки серед сотень тисяч шлунків, які я досліджувала.
І це змотивувало тебе, типу, стати доктором, типу, рентген робити.
Читаючи це, я зрозумів, що ви можете бути лікарем чи дуже успішним серійним вбивцею.
Сподіваюсь, що першим.
Це може бути хтось із рентгенівським зором, як у Супермена.
Це більш фантастичніше, <laughs> хоча було б теж непогано, було б теж прикольно.
Після гоління щетина буде рости густішою та грубішою.
Я перевіряв, ні, це фейк.
Я хотів би, щоб це було правдою, щоб гоління голови вилікувало моє облисіння. Це може не вилікувати облисіння, але я гарантую, що ви виглядатимете на 1000% краще з поголеною головою, ніж з пучками тонкого волосся, розкиданого по всьому вашому черепу.
<laughs> Можливо, так воно є.
Я завагітніла у 2002 році, і люди постійно говорили мені, що я не маю піднімати руку над головою, бо пуповина обмотається навколо шиї дитини.
А воно так не працює, мабуть.
Мені це кажуть не лише бабусі. Люди на моїй роботі у ресторані весь час дражнили мене за те, що я брала речі з високих полиць. Божевільні. Мені одного разу
Ріал божевільні якісь просто. Дебілі просто, дебілі. Ви чого?
сказали, що стрижка під час вагітності також призводить до того, що пуповина обвивається довкола
Ви чого? Стрижка? Просто стрижка, звичайно. Я, мабуть, буду тут крінжувати багато цього відосу, тому що ну, це ріл просто такий крінж. Ну, це знаєте, як у мене історія з моїм другом, який в нього поліцейський підходить, а він такий просто анімеху якусь дивиться, і йому такий каже: ти що, аніме дивишся? Ти що, іще живий? Я рілі тоді так, так сміявся, мені просто так смішно було.
шиї дитини. Багато разів я намагалася уявити, як це має працювати, але так нічого й не вигадала. Бики зляться, коли бачать червоний колір.
Ну, це міф вже з таких ось Мультфільмів усіляких, ну таке.
Я думав, що вони зляться через списи та палиці, якими в них кидають. Якось я ходив на кориду в Іспанії. Я уявляв бій між матадором і биком, що затягнеться на годину. Натомість вони виводять бика, змушують його бігати, а дюжина людей дратують бика. Потім проїжджає пара вершників на конях з важкими щитами і обережно пронизує бика списами, щоб поранити його, але не смертельно. Потім ослаблий закривавлений бик піддається нападу двох або трьох людей з мечами, які підбігають до бика і завдають йому ударів за голову у шию. Це робиться для того, щоб ще більше послабити бика, пошкодити його м'язи шиї.
Ти шо?
І бик після цього постійно опускає голову. Приблизно через півгодини всього цього прославлений герой Матадор виходить боротися з ослаблим биком, що вмирає. Боєць розкручує бика своїм плащем 4 чи 5 разів, а потім обережно завдає йому ударів, щоб ще більше знекровити його. Потім, у момент,
Жах. Це жах якийсь.
коли бик тремтить, застигає, сліпне, важко дихає і стікає кров'ю, Матадор наближається до бика востаннє, щоб завдати йому останній удар в шию і якомога ближче до серця. Це схоже на дренаж, і кров, яку перекачує налякане серце при максимальному тиску, вилітає з рота.
Жах.
Тварина тут же падає в калюжу власної крові і перетворюється в гаряче місиво розлюченої плоті. Це не бій, це знущання банди ідіотів з ножами і списами проти однієї безпорадної тварини.
Я згоден з тобою, чел.
90% міфів навколо вагітності та пологів. Якщо у дитини прискорене серцебиття, то це дівчинка. Якщо ви хочете солодкого, це дівчинка. Це
<laughs> Нормально, солоденького дівчинка. Я теж взагалі-то, ну, я, будемо чесні, я теж солодке люблю більш таке.
перше, що приходить в голову, але існує багато інших міфів.
Та прям. Хоча у мене був міф, те, що мати мені казала, ну і ще і казала, що кінескоп виключай Денді, а то кінескоп посадиш. Я такий, що? Який нафіг кінескоп? <laughs>
Мій особистий фаворит – тест ніж проти ножиць. Моя бабуся робила це з усіма вагітними жінками, з якими могла. Вона брала два стільці, два рушники, кухонний ніж та великі ножиці.
Так.
Кожну річ вона загортала в рушник і клала на стілець. Вагітної жінки в цей час не було в кімнаті. Потім її заводили в кімнату. Не знаючи, який предмет на якому стільці, вона вибирала випадковий предмет і сідала на нього. Імовірно, мама підсвідомо знає стать дитини та автоматично вибирає правильний стілець. Ніж для хлопчика, ножиці для дівчинки.
Угу.
Я ніколи про це не чула. Моя
Я такого теж, чесно кажучи, не чув, але це дивно.
сім'я робить кільце або голку на нитці, тримає її над животом вагітної, поки вона лежить. Якщо хитається по колу – дівчинка, якщо по лінії – хлопчик. Звичайно, це все дурниці, і я ніколи не розуміла, чому всі так одержимі спробами вгадати стать. О, і в мене були члени сім'ї, які казали, що я маю народжувати дівчаток, тому що дівчатка висмоктують всю красу з матері.
Дякую.
<laughs> Це взагалі смішно.
Що ми використовуємо 10% нашого мозку. Насправді було доведено, що це нісенітниця. Мені подобається вираз.
А, дійсно.
Це все одно, що сказати, що ми використовуємо лише третину світлофора. Використовувати одразу весь світлофор було б безглуздо і марно. Використання 100% вашого мозку одразу називається припадком, і вам це не сподобається.
Ну, це точно. Пенис з урта точно мені не сподобається, чесно кажучи.
Блискавка ніколи не б'є в одне й те ж саме місце. Зачекай, ти хочеш сказати, що громовідводи неодноразові? О боже мій! Що мені тепер робити з колекцією з 300 мідних стовпів у моєму гаражі?
<laughs> Не знаю, може продати комусь чи віддати.
Діти тепер люблять розкіш, у них погані манери, зневага до авторитетів.
У них скоріш свої авторитети з'являються. У дітей в будь-якому разі у них є якісь авторитети, яких вони люблять. Ти ж там якихось людей, вони просто побачили так, якусь прикольну людину, такі, о, він такий прикольний, буду його там. Наприклад, на тому ж самому Ютубі дивляться там, вони зробили собі авторитетів як А4. Але все ж таки.
Вони виявляють неповагу до старших і обирають балаканину замість роботи. Діти тепер тирани, не допомагають по дому. Вони більше не встають, коли старші входять у кімнату. Вони базікають на публіці,
А коли встати, старші повинні сход. Ну, це більше в школі було, коли ти сидиш і потім заходить директор або ж якась інша вчителька, ти встаєш. Це дивно, чесно кажучи. Зараз все стало трішки простішим. Не треба настільки бути правильним, щоб це все проявляти таку прям повагу. Ну, ви що? Люди зараз трішки простіші. Будьте простішими. Ну, друзі, от мені скажуть, там, навіщо, ну, який сенс робити те, який сенс робити мій канал. Я такий кажу, для цих людей нема сенсу. Будьте простішими просто. Ну.
пожирають ласощі за столом, схрещують ноги та тиранять своїх батьків. Сократ, 469-399 роки до нашої ери. Якщо я отримаю підвищення на роботі, я платитиму більше податків і просто менше зароблятиму. Що наше покоління – останнє нормальне покоління.
<laughs>
Один із моїх улюблених людських міфів – це щоденні розмови про те, що вся молодь лінива, не поважає нікого і не знає цінності реальної роботи.
Ну, так.
В Японії це зафіксовано із 1100-х років. Ви застудитесь, вийшовши на вулицю з мокрим волоссям. Але від цього у мене пекельно болить голова. Зовнішнє заморожування мозку.
Не мозку. <laughs> <laughs> Це смішно, до речі.
Що на вулиці в холодну погоду ви можете застудитися. Застуда – це вірус, яким ви заражуєтесь від інших, і він не має нічого спільного із температурою повітря. Розповсюдження відбувається взимку, коли ми проводимо більше часу у приміщеннях із іншими людьми. Ви з'їдаєте 8 павуків за все життя.
Ну так.
Мама сказала
Я не їм павуків.
мені, що якщо я поголю ноги, волосся у майбутньому стане густішим. Це не так. Батьки схильні до цього, тому що діти передпідліткового раннього віку починають голитися в період статевого дозрівання і думають, що це якось пов'язано. Звичайно, коли пройде період статевого дозрівання і ви увійдете в доросле життя, волосся стане густішим і темнішим, незалежно від того, голиш ти його чи ні.
Угу.
Мастурбація може викликати сліпоту. Тим, хто осліп
Це взагалі смішно. І тут і це. Ну, блін.
через мастурбацію, дуже важко спростувати це, оскільки вони не бачать цього коментаря.
Ну так.
Мерлін Менсон вирвав собі ребра, щоб
<laughs> Я взагалі нічого не бачу. Бачите, я сліпий, я нічого не бачу.
посмоктати свій член. Мені подобаються ці чутки. Якби я це зробив, я не сидів би тут і не розмовляв би з тобою.
<laughs>
Цукор не робить дітей гіперактивними. Перш ніж сказати «я батько і можу це підтвердити», подумайте, коли саме у дітей багато цукру. Дні народження, радісні події тощо – це їх і збуджує. Якщо цукор є причиною гіперактивності дітей, то чому вони можуть сидіти на дивані і їсти льодяники протягом 4 годин, дивлячись Фрост?
Ну так.
А ще той факт, що це діти. Іноді вони активні, іноді ні, незалежно від споживання цукру.
Ні, прям.
Мій тато настоює на тому, що якщо не висушити волосся одразу після виходу з душу, то можна померти від застуди.
Померти від застуди. Що? Від застуди можна померти? Ви що? Які цікаві люди в нашому світі бувають.
На його думку, якщо ваше волосся залишається вологим, це негайно викликає у вас респіраторне захворювання. Так само, якщо не витерти посуд досуха, то хтось отруїться. Я знаю, що теорія мікробів була не дуже добре вивчена, коли він був школярем, але все ж змінено. Мій тато не азіат, німець, італієць, інший європеєць або, як не дивно, не кіт. Цього достатньо, щоб було зрозуміло, що цей конкретний міф є результатом саме свого часу, а не якоїсь конкретної культури.
<laughs>
Що нерозірвана плава – це ознака цноти.
Ну так.
У той момент, коли я дізналася, що незаймана плава – це шматок шкіри, який можна порвати від будь-якої фізичної активності, я перестала вірити у культуру невинності. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, який ви знаєте міф, який передається з покоління в покоління.
Та нема за що.
Ой. Так. Так, я написав коментар. <laughs> Ну, все ж таки, дякую, все ж таки, діаріуш, за такий цікавий відос. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть, звичайно ж, свої коментарі. Я буду дуже вам вдячний. Ну що ж, всім па-па.